Привіт усім, любі мої друзі, читачі, френди, френдеси, підписники, фоловери. Звуть мене Володимир Миленко, як ви знаєте. Я хочу вам презентувати сьогодні свою нову книжку. Ця книжка називається «Сенна versus Прост», «Сенна проти Проста. Велике десятиліття Формули один». Ця книжка присвячена подіям у головному автоспортивному чемпіонаті в історії планети Земля. Це чемпіонат автомобілів з відкритими колесами Формула один. Власне кажучи, книжка ця присвячена протистоянню двох великих гонщиків. Хтось назве їх найкращими в історії Формули один, у когось є інші свої пріоритети, уподобання, але не зважати на цих людей неможливо. Це на обкладинці, я думаю, ті, хто знають про них, вже здогадались, Ален Прост, француз, і Айртон Сенна, бразилець. Це моя третя велика книжка товста, от чотириста тридцять дві сторінки. Вона, як і дві попередніх, можна сказати, також формату повна історія. З однієї простої причини. Тому що тут розказано про кожен, ось, будь ласка, я вам покажу. Вказано, бачите, день двадцять шостий, Зандворт, двадцять п'яте серпня, це, здається, вісімдесят п'ятий рік. Тут розповідається про кожен гран-прі, спільний гран-прі за участю Алена Проста і Айртона Сенни. Йдеться перш за все про їхню боротьбу, їхню битву на трасі. Звісно, тут розповідається і про те, як вони там між собою спілкувалися, про епізоди з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, коли зародилися їхня, їхні відносини. Я не знаю, як їх назвати: дружба, не дружба, любов, війна, ненависть. Це кожен вирішує сам. Але в цілому тут, у цій книжці, йдеться про гонки, про кожен гран-прі з, в період з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки. За винятком сезону тисяча дев'ятсот дев'яносто другого. Тому що для тих, хто знає, я не відкрию Америки, а для тих, хто не знає, розповім, дев'яносто другого року Ален Прост з певних причин, про які ви прочитаєте в цій книжці, він пропускав цей сезон. Тому про дев'яносто другий рік ви можете подивитися, я вам покажу. Бачите, тут вказано, скільки кожен сезон займає сторінок в книжці. дев'яносто другий рік займає найменшу кількість сторінок. Просто тому, що там не було Алена Проста, і я розповідаю коротко про те, як е, ганявся Сенна, як він боровся, намагався боротися за чемпіонський титул з Найджелом Менселом, ну і про те, як Прост намагався, планував і повертався в Формулу один. Оскільки книжка називається «Велике десятиліття Формули один», То тут йдеться не тільки про Сенну і Проста, звісно ж. Тут йдеться і про купу інших подій, купу різних гонщиків, команд. Тут згадується, наприклад, легендарні, не скажу ж великі, але легендарні команди Williams, Williams Honda вісімдесятих років, Williams Renault дев'яностих років. Згадуються пілоти різні. Еліо де Анджеліс останній, на той момент так його називали, останній джентльмен Формули один. Я вже зараз би посперечався, тому що мені здається, що останнім джентльменом Формули один можна назвати Деймона Хілла, але у кожного свої уподобання. Згадується про молодого Едріана Ньюї, якого ми знаємо, зараз знаємо як великого конструктора, який створив чемпіонські боліди Вільямс, Макларен, тепер створює чемпіонські боліди Red Bull. Тоді він починав в команді Leyton House March. Вона називалась по-різному, там різні роки. Leyton House просто, March просто, Leyton House March. І от він там починав свою кар'єру, і ця команда тоді досягала певних серйозних висот як для середняка. Вони там навіть лідирували інколи в гонках, обганяючи Сенну і Проста. Про це все теж буде тут розказано. Також тут о, буде розказано про початок кар'єри Міхаеля Шумахера, оскільки це прийшлося якраз на цей період. Він дебютував дев'яносто першого року, і, звісно, я не міг оминути це явище цього персонажа. Розповідається початок, про початок виступів Формули один однієї з найбезшабашних, найбезшабашніших команд дев'яностих, може і за всю історію, не знаю. Формули один це Джордан, тому що також я дуже любив цю команду, і я тепло ставлюся до неї і зараз, хоч її вже давним-давно немає. Про це також згадується. Згадується тут про інші речі, розповідається про якісь основні е, принципи і правила Формули один. Наприклад, перед сезоном тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був змінений регламент, так серйозно і кардинально, я б сказав. Про це також розповідається. Розповідається про, власне кажучи, е, починається книжка з турбоери, першої із двох в історії Формули один турбоер, і розповідається про те, що це було таке, чим відрізнялись турбодвигуни. Але, звісно ж, попри всі ці нюанси, які розповідаються, які цікаві історії, які доповнюють загальне тло, тому що книжка називається, у неї подвійна назва, як ви бачите, «Сенна versus Прост» і «Велике десятиліття Формули один». Е, тому ці всі історії, історія із травмою сера Френка Вільямса, який після, після того до кінця свого життя, він помер кілька років тому, до кінця свого життя він пересувався тільки в інвалідному візку. І про це також згадується. Але це е, не більше, ніж, як на мене, не більше, ніж яскраве, цікаве, повнокровне, повноформатне це тло. Тло боротьби двох цих гонщиків, двох абсолютно різних, за стилем, за характером, за е, моделями поведінки на трасі і поза нею гонщиків. І саме про них, про те, як саме вони між собою боролися, воювали, ворогували, можна і так навіть сказати. Саме про це я хотів розповісти в цій книжці.
Книжка ця коштує, <laughs> як я люблю говорити, менше гривні за сторінку, чотириста тридцять гривень вона коштує. Купити її дуже просто. Пиште мені в особисті повідомлення, чи на е, сторінці самої книжки, якщо ви там побачили це відео, чи в телеграм-каналі, чи на Фейсбук, чи будь-яким, якщо ви там знаєте мою електронну пошту, там ще кудись, це Твіттер, куди завгодно туди пишете, отримуєте номер картки, скидаєте гроші. І я вам висилаю новою поштою, ну, можливо, Укрпоштою, але бажано новою поштою все-таки. Мені так просто простіше, це буде швидше. Отримуєте цю книжку. Крім того, я хочу нагадати, що ще є у продажу моя попередня перша книжка, яку я зробив, написав і видав після початку війни з новим для себе видавництвом, видавництвом Абетка з Кам'янця-Подільського. Книжка називається «Давід Монголіат. Три історії про данське футбольне диво». Так, бачите, який я різноплановий автор. Тут і Формула один, і футбол, і не тільки. Я трошки скажу і про анонс. Ця книжка коштує двісті п'ятдесят гривень. В ній розповідається тут три історії. Я вам покажу. Бачите, три частини. Ця книжка присвячена таким сенсаційним, мабуть, навіть не непересічним, а сенсаційним подіям, які сталися в одній футбольній, в одній країні, країні Данія, в Данському королівстві, куди входять і Фарерські острови, як ви бачите, тут два прапори, прапор Данії і прапор Фарерських островів. Буквально за п'ять років. В першій половині дев'яностих. Це, по-перше, дебют збірної Фарерських островів у офіційних турнірах і сенсаційна перемога в першому ж матчі над збірною Австрії. Цьому присвячена перша частина. Друга частина найбільша. Це найбільший здобуток в історії футболу Данії. Перемога команди, національної команди збірної на чемпіонаті Європи тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І все, що з цим пов'язано, там була драматична історія з тренером, там була трагічна історія з донькою одного із головних героїв данської збірної на цьому чемпіонаті. Розповідається про перемогу збірної Данії на чемпіонаті Європи, ну і потім ще на одному турнірі, який був після того. І третя частина – це розповідь про диво в Мадриді. Це про матч Оденсе данського із мадридським Реалом, коли Оденсе в Кубку УЄФА пройшло мадридського гранда. Причому програвши вдома і на виїзді, просто в, там, в сюжеті, в сюжеті, в форматі, прям за якимись лекалами голлівудських фільмів, в останній момент виграло на переповненому Сантьяго Бернабеу у одного із найкрутіших, найбільших клубів Європи. Ця книжка коштує двісті п'ятдесят гривень. От. Ви можете придбати і цю. І, перш за все, я хотів вам показати от ця книжка. Ще раз нагадаю. Вона називається «Сенна проти Проста», «Сенна versus Прост. Велике десятиліття Формули один». Присвячена ця книжка історії протистояння кожній із ста сорока, кожному із ста сорока одного гран-прі, спільного гран-прі Алена Проста і Айртона Сенни, чотириразового і триразового чемпіона світу Формули один. І, звісно, про ті десять років, про ті десять сезонів, про той період, період, який багато хто вважає найцікавішим, найінтригуючішим, найдраматичнішим, най-най-най, коротше кажучи. Хоча тут можна сперечатися, для когось це дев'яності роки, хтось згадає, що був перед цим вісімдесят другий фантастичний рік, коли із шістнадцяти, в шістнадцяти гонках перемоги одержали одинадцять гонщиків. А чемпіон, яким тоді став Кеке Росберг, тато чемпіона світу дві тисячі шостого року Ніко Росберга, він став чемпіоном світу, вигравши одну гонку, один гран-прі. А хтось згадає сімдесяті роки протистояння Нікі Лауди і Джеймса Ханта, шістдесяті роки Кларк, Грем Хілл, потім Джекі Стюарт, тобто тут хтось згадає дев'яності, Міхаеля Шумахера, протистояння його з Мікою Хакіненом, хтось згадає фантастичний дві тисячі десятий рік, коли до останнього гран-прі, до останнього етапу боролося три, навіть чотири, формально чотири гонщика. Кожного свої уподобання. Але я написав про цих двох людей, про двох пілотів, які завжди у будь-якому топі вони згадуються. Можливо, не на першому місці, тому що після них вже були інші достойники, той же Міхаель Шумахер, той же Льюіс Гемілтон, які перевершили їх результати, форма-, формаль-, формальні результати, результати за кількістю чемпіонських титулів. Але це золотий фонд, так би мовити, Формули один. Їхнє протистояння, особливо три сезони в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, які і послугували, власне кажучи, спричинилися до написання цієї книжки. Це також одні із найкращих, можливо, найкращі пілоти в історії Формули один. Тому я і вирішив написати, написав, видав і от пропоную на ваш суд і на ваш гаманець, так би мовити, мої шановні читачі. От в мене така, до речі, картина, я її купив минулого року. Це, як бачите, протистояння Айртона Сенни і Алена Проста, оскільки це на, на боліді Проста, на боліді Феррарі Проста стоїть номер один, це картина за мотивами сезону тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли чемпіоном став Сенна. У чергов-, у черговій серії Сузуки, черговій серії Гран-прі Японії, про яку ви тут прочитаєте, це також дуже цікава історія про те, як Гран-прі Японії п'ять років поспіль, не будучи останнім в чемпіонаті, вирішував, остаточно вирішував питання того, хто виграє чемпіонат. І кожного разу по-, по-різному, кожного разу там були свої історії, своя драматургія, там свої просто якісь колосальні речі.
Хоча було і без них, там, ви прочитайте, тут буде детально розповідатиметься, до речі, теж хотів сказати, детально розповідатиметься про міф і правду, пов'язану з Гран-прі Австралії тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тому що є такі джерела, пострадянські в основному, які розповідають там якусь фантастичну історію з обманом і так далі. Там насправді це зовсім не так, але е, ми, попри те, що це не настільки фантастично, це все одно драматично і цікаво. Хоч і не настільки там все це по-голлівудськи притягнуто за вуха. Отже, Сенна versus Прост, велике десятиліття Формули один, сезони тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, десять років, десять сезонів, кожен гран-прі, в яких брали участь разом чемпіон світу, чотириразовий чемпіон світу француз Ален Прост і триразовий чемпіон світу бразилець Айртон Сенна. чотириста тридцять гривень і книжка ваша. Замовляйте. Дякую за увагу.